Ну а ми в деталях зараз обговоримо ситуацію в Одесі, куди запустили росіяни півтора десятка шахедів цієї ночі. І ці шахеди атакували, зокрема, гуртожитки одного з навчальних закладів Одеси. Більшість дронів було збито, дванадцять із п'ятнадцяти, але про це все в деталях запитуємо в Сергія Братчука, речника Одеської обласної військової адміністрації. Пане Сергію, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, слава Збройним силам, вітаю, колеги.
Розкажіть, будь ласка, що у вас там в Одесі вночі відбувалося, наскільки ефективно, успішно вдавалося збивати шахеди?
Ну, власне, ви вже сказали, що дванадцять з п'ятнадцяти дронів вдалося знищити силам протиповітряної оборони, а також мобільним групам сил оборони. Власне, дві години відбувався бій безпосередньо в небі над Одесою. Це дійсно був бій з застосуванням максимально усіх засобів вогневого ураження, аби не допустити е, того, що ворог проник і уразив ті об'єкти, які мав на меті. Дійсно постраждали гуртожитки одного з навчальних закладів. Слава Богу, у нас немає постраждалих. Тут треба говорити, що, е, скажімо так, виконання тих правил, які мають люди виконувати під час повітряної тривоги, вони дійсно рятують життя, не допускають поранень, тому що люди вийшли, люди е, почули сигнал, відреагували, і тому у нас, слава Богу, без жертв. Що стосується самих руйнувань, то рятувальну операцію було досить швидко проведено, пожежу загасили, а оцінку, скільки там, ну, скажімо так, оціночна вартість того, що постраждало, буде трошки пізніше. Ми дійсно говоримо про те, що ворог продовжує цю тактику тероризму, б'є, бачите, по цивільних об'єктах, і дві години, ще раз кажу, тривав цей бій. Ну і, власне, нам вдалося в цьому бою дійсно перемогти, і слава Богу. Ми прекрасно розуміємо, що зараз іде насичення, в тому числі акваторії Чорного моря, бойовими кораблями. Якщо вчора на вечір ворог після певної паузи вивів один ракетоносій надводний, це було вісім калібрів, то зараз зранку вже маємо чотири таких ракетоносії, і загальний залп може становити тридцять дві крилатих ракети морського базування типу «Калібр». Тобто йде насичення, скажімо так, цієї бойової компоненти. Очікували, що буде можливий удар дронами «Камікадзе», тому що не було злетів авіації, хоча тактична авіація періодично проявляє себе над Азовським морем або на території тимчасово окупованого Криму. Ну, наразі от така оперативна ситуація, критично важлива інфраструктура повністю забезпечена, працює сто відсотків.
Пане Сергію, ці гуртожитки, які постраждали внаслідок удару шахедами, це були от такі обрані росіянами цілі, тобто цільово ці шахеди влучали в ці гуртожитки, чи це ціль така побічна, випадкова? Ну, буває, що уламки падають, спричиняють пожежу, так, вже збитих шахедів. Чи саме от по гуртожитках росіяни саме ці дрони камікадзе і запускали?
Тут сто відсотків було обрано саме на меті ці об'єкти, тому що вони розуміють, де можуть бути скупчення людей, проживають саме цивільні люди, бо абсолютно підтверджую, що це гуртожитки навчального закладу, там також можуть проживати і люди, які приїздять на сесію, тобто, ну, скажімо так, як говорять в народі, малосімейки, так? Тому розраховували на це, що люди будуть вночі спати, віднесуться байдуже до сигналу повітряної тривоги і вдасться повторити трагедію, ті, що відбувалися у нас цими днями по Україні. Так що терорист залишається терористом, він лише намагається більше випити нашої української крові, то маємо по тих іклах вже вдарити раз і назавжди.
Безперечно, так. Ще останнє питання, яке стосується зернової угоди, тому що, повідомляють, що цього тижня Україна доволі мало завантажила суден, ну, через, звичайно, втручання Росії, через перешкоджання Росії. Вже за цей тиждень завантажила Україна найменше суден від початку року. Така є інформація від Українського клубу аграрного бізнесу. Йдеться про те, що росіяни активно заважають зараз, намагаються сповільнити виконання зернової угоди. От ваш коментар з цього приводу, що в портах Одещини відбувається?
Ситуація дійсно є складною, дійсно обсяги впали, ну скажімо так, дуже низько. За певними повідомленнями інформаційних агент з-за кордону, то з посиланням знову-таки на турецьку сторону, на офіційну владу Туреччини, п'ятого травня в Стамбулі мають відбутися перемовини щодо подовження зернової угоди після вісімнадцятого травня. Росіяни не то, що не виходять на роботу, вони взагалі ігнорують перевірку цих суден, і, звичайно, це гальмує роботу. Є судна, які завантажуються, їх приблизно десять у середньому у портах Великої Одеси. Самі розумієте, це дуже мало, тому що обсяги, які можуть сьогодні освоювати порти, вони, звичайно, набагато більші. Вдалося перейти ту психологічну відмітку в двадцять дев'ять мільйонів тонн, але вже мали б і тридцять завантажити. По кілька суден виходило, вчора було заплановано два, ще треба дивитися, чи вони вийшли, і знову-таки черга величезна стоїть у Босфорі. Подивимося, що там, як відбудуться перемовини. Розуміємо, що з агресором ніхто не домовляється з українського боку. Можливо, турецька влада або Організація Об'єднаних Націй все-таки якимось чином вплинуть. Ми знаємо, що у Туреччини є достатньо важелів і механізмів для того, щоб на російську сторону вплинути. Вони це робили, до речі, минулого разу, заборонили там проходження певних суден російських і відразу було подовжено зернову угоду. Сподіваюсь, буде і цього разу так само.
Що ж, будемо в це вірити і дійсно бажаємо сьогодні Одесі спокійного дня, ефективності нашої П П О може вона лише позаздрити. Бажаємо стовідсоткових влучань і надалі нашим зенітникам, нашим, власне, фахівцям і систем П П О. Ну, але нехай в них буде менше роботи, зокрема і в Одесі, і на Одещині. Цього бажаємо.
Слава нації!
Смерть ворогам. Сергій Братчук був з нами на зв'язку.